У конторі взуттєвої фабрики панувала гнітюча, майже електризована атмосфера, вікна ще тримали на собі важкі від тютюнового диму штори, лампи горіли тьмяним світлом, від чого стіни здавалися сіро-жовтими, немов задушені власною задухою. Директор фабрики Сергій Кирилович Бруневський, кремезний чоловік із запалими очима і нервовими рухами, стояв посеред кімнати й вимахував у повітрі єдиною парою штеблетів, немов прапором перемоги чи, може, відчаю. Саме такими мали б бути усі черевики у партії, яка через 2 дні мала потрапити до рук приватної фірми «Цепарович і син». Та цієї партії не існувало. Усе, що лишалося у руках Бруневського, одна єдина пара, самотня, як камінь серед пустелі, він ходив із нею, мов зі священним доказом того, що задум ще може здійснитися. Ніхто з підлеглих і уявлення не мав, що за цим контрактом стоїть лише гра, і що сама фірма «Цепарович і син» не більше ніж тінь, фікція, хитро вигадана завіса. За цим іменем ховався з голови комерсант із темним минулим Яшка Головко, а справжній вигодонабувач, той, хто розраховував отримати багатотисячну неустойку, був сам Сергій Кирилович. Фірма ця, як привид, з'явилася лише для однієї ролі – укласти контракт із фабрикою й урочисто його зірвати. Ні черевиків, ні реальної торгівлі не існувало і не могло існувати. І все ж задум, на перший погляд простий і водночас безглуздий, міг принести нечуваний зиск. Для Бруневського це був шлях, вимощений холодною логікою, відточеною досвідом численних колег-шахраїв, які у часи НЕПу виросли, немов гриби після дощу. У пам'яті багатьох ще жеврів образ зіц голови Фунта з «Золотого теляти» Ільфа та Петрова. Це була не просто літературна вигадка, а символ доби, що породила цілі армії підставних осіб, людей, які брали на себе весь удар закону, відсиджували, аби інші залишалися на волі. В Одесі 20-х років таким людям не бракувало роботи. Місто було ніби величезною шахівницею, де фігури рухалися не за правилами, а за чиїмось невидимим планом. У перші роки після запровадження нової економічної політики, коли старі суворі порядки раптом розм'якли, країну охопила гарячка, усі увійшли в НЕП голі та босі, але минуло кілька років, і вже з'явилися перші мільйонери, ті, хто вмів вирвати шматок там, де інші бачили тільки порожнечу. Нова еліта складалася здебільшого з чиновників і керівників підприємств, які вмить відчули смак грошей і свободи. Не всі, однак, крали витончено, були й такі, що нахабніли до непристойності. На одеській джутовій фабриці, приміром, посеред білого дня вантажівки забирали пеньку просто зі складів, потім те саме добро виявлялося на складах контори «Світ».
І фабрика, позбавлена власної сировини, купувала його знову, тепер уже за іншу ціну. Нитки шахрайства тут спліталися у сімейний клубок. Керував усім Грінберг, завідувач постачання, а власником світу був його тесть. Згодом Грінбергу набридла навіть ця метушня. Він вигадував простіші ходи, ніхто вже нічого не возив. На паперах просто з'являлися фіктивні накладні, і гроші текли в кишені, мов ріка у підземний канал. Бруневський, спостерігаючи все це, не дозволяв собі зайвої безпечності, йому хотілося діяти обережніше, наче кравець, який ретельно міряє тканину, аби не зіпсувати. Він не був дурним і розумів: надмірна зухвалість – прямий шлях до тюрми. Відомо, що одного разу Сергій Кирилович здав в оренду цілий цех фабрики разом із сховищами та складами. Там лежало усе, з чого могли народитися тисячі пар чобіт, гумові підошви, кирза, нитки, фарби, фурнітура. Нічого особливого на перший погляд, але умілі руки могли перетворити це на золотий дощ. Коли термін оренди сплив, виявилося, що склади спорожніли, наче їх вичистив вітер, орендарі розчинилися, немов ранковий туман, а добро, яке коштувало у 10 разів дорожче за всю орендну плату, зникло. Та Бруневський не поспішав здіймати галас, він і сам знав, куди поділося зникле майно. Частину штовхнули на ринок, частину – приватним чоботарям, а за справу взявся його племінник Ілля Гуровський, юнак з обличчям завжди усміхненим, але з очима, які уважно зважували кожну вигоду. Колом так званих господарських злочинців правили сталі закони, це було замкнуте братство, майже клан. Стороннім туди дороги не було, четверо з п'яти, кого судили у ті роки, мали вже попередні вироки за ті ж самі махінації, це була тісна павутина, де кожен знав іншого. А кожна афера була схожа на продовження попередньої. У цьому світі народилося нове слово – блат. Воно походило з єврейського прохання про допомогу, але у вуличному словнику Одеси перетворилося на ключ до дверей, що здавалися зачиненими. Блат ставав паролем, магічним знаком, завдяки якому можна було обійти чергу, отримати товар, укласти угоду, уникнути неприємностей. Він ставав невидимою валютою, дорожчою за гроші. Через Яшку Головка, що вмів знаходити людей і слова, Гуровський зареєстрував приватне підприємство, яке мало виготовляти мило, і справді, на папері все виглядало солідно, у реальності ж у приватному секторі, в обшарпаному бараку, поставили старий чавунний котел, це був цілий театр ілюзій. У Держбанку повірили у байку про безперервне виробництво і щедро видали кредит. Коли ж банківський агент приїздив із перевіркою, він бачив яскраву картину. У печі горів вогонь, з котла підіймалася пара, смерділо жиром так, що очі сльозилися. Біля котла стояв робітник у брудному фартуху і удавано ретельно помішував густу масу.
Агент поспішав піти, щоб не вдихати сморід, і вже опинившись на вулиці, полегшено видихав, думаючи, що бачив справжнє виробництво. Він рапортував у банк, Гуровський справно використовує кредит, і ніхто не здогадувався, що маса у котлі завжди одна й та сама, розігріта лише для перевірки. Минув час. І завод збанкрутував, залишивши після себе не мило, а лише дим та згорілий котел. Банк залишився з нічим, але ніхто з шахраїв не постраждав. Подібні афери тоді з'являлися на кожному розі, і Одеса жила у своєму ритмі: денні ринки, нічні підпільні угоди, вільні курси валют, заборонена торгівля – усе це перепліталося, утворюючи неповторну тканину доби, і хоча махінації здавалися безглуздими, вони дивним чином працювали: чим нахабніше, тим успішніше, і з кожним новим випадком у місті народжувалася легенда про чергового короля аферистів. Період НЕПу, мов спрагла земля після дощу, народжував дивовижні пагони, афери, змови, неймовірні витівки, які сьогодні видавалися б безумством, а тоді були буденністю. У цьому середовищі й зростав талант Сергія Кириловича Бруневського, людини, котра вміла поєднувати холодний розрахунок із природною інтуїцією шахрая. Він чудово розумів, що місто живе подвійним життям. Вдень на вулицях дзвенів трамвай і пахло свіжоспеченим хлібом, а вночі ті ж самі вулиці шепотіли про угоди, що укладалися пошепки, про контрабанду, яка ковзала в темряві портових складів. Одеса у 20-х роках була схожа на величезний ринок, де продавали не тільки товари, а й ілюзії. Тут торгували довірою, зв'язками, обіцянками. Бруневський почувався у цьому світі, мов риба у воді, його фабрика ставала ширмою, фасадом для численних комбінацій, які насправді не мали нічого спільного з виробництвом взуття. Особливо відчутним став контракт із фірмою «Цеперович і син». Це була найсправжнісінька примара, неіснуюча компанія, яка існувала лише у печатках і паперах, угоди, підписи, терміни – усе виглядало бездоганно. Але за ширмою залишалася порожнеча. Для тих, хто бачив документи, усе здавалося легальним, та лише двоє знали істину – сам Бруневський і його вірний спільник Яшка Головко. Яшка був людиною з подвійним дном. Його біографія приховувала десятки темних плям. Але він умів виглядати переконливо. Невисокий, з гострим носом і хитруватим прижмуром очей, він справляв враження невибагливого ділка, що завжди шукає вигоду. Насправді ж він був актором за покликанням. Там, де інші говорили правду, Яшка брав паузу, дивився співрозмовнику просто у вічі й брехав так, що вірити йому було легше, ніж перевіряти документи. Угода з Цеперовичем і сином відкривала перед Бруневським перспективу. Після неминучого зриву поставок він отримував неустойку і не дріб'язкову, а багатотисячну. Усе продумано. Фірма існує лише на папері, а тому й постраждати офіційно ніхто не міг, лише вигадані Цеперовичі мали право ображатися.
Та їх, як відомо, у природі не існувало. У ті часи подібні схеми здавалися не просто прибутковими, вони ставали своєрідним мистецтвом. Одеса жила легендами про Грінберга з джутової фабрики, що примудрився продавати фабриці її ж власну пеньку. Історія здавалася настільки нахабною, що багато хто сприймав її як анекдот, але насправді гроші капали на рахунок, і махінатор почувався королем. Інші приклади тільки множилися. У місті ходили розмови про приватні склади, що зникали разом із вантажами, про підпільні майстерні, які виробляли товар тільки на папері, а у реальності існували лише для того, щоб отримувати кредити. Люди жартували: в Одесі тепер виробляють не черевики і не мило, а самі лише афери. Бруневський з повагою ставився до таких колег, але не забував і про власну обережність. Він не дозволяв собі кидатися у крайнощі. Його кредо було простим – діяти тихо, щоб не звертати на себе уваги. Саме тому він волів залишати фабрику у відносному порядку, створювати видимість роботи, щоб на випадок перевірки ніхто не запідозрив шахрайство. Але поруч із обережністю йшла і фантазія. Племінник Ілля Гуровський, який від юності ріс поруч із дядьком, виявив неабиякий хист до авантюр. З його подачі виникла ідея миловарного заводу. Це була справжня вистава, яка б могла прикрасити будь-який театр, сцена, старий барак на околиці, декорації, закіптюжений котел, реквізит, смердючий жир, освітлення, палахкотіння вогню під час перевірок. А головна роль дісталася робітникові, що, змазаний брудом, переконливо зображав наполегливого трудівника. Банківські агенти, звиклі до сухих звітів і формальностей, втрачали пильність, їм вистачало кількох хвилин у задушливому приміщенні, щоб переконатися: так, завод працює, кредит використано за призначенням, ніхто не здогадувався, що у котлі вариться не мило, а одна й та сама липка маса, яку розігрівали виключно для перевірок. Коли афера дійшла до свого логічного фіналу і завод збанкрутував, винними виявилися хіба що обставини, Гуровський залишився із прибутком, а Держбанк із порожніми надіями, і місто вкотре знизало плечима. Подібні історії у той час були настільки звичними, що ніхто вже й не дивувався. Одеса справді була центром усіх можливих оборудок. Її порт перетворював місто на ворота, крізь які текли товари, валюта, контрабанда. Тут перепліталися шляхи європейських купців і радянських ділків, і контроль влади розчинявся у хаосі цього руху. Для таких, як Бруневський, це була золота пора, досить було трохи кмітливості, і прибуток з'являвся сам собою, та все ж він ніколи не забував про небезпеку. Держава, попри млявий контроль, могла в будь-який момент згадати про свої інтереси, і тоді шахрай, який вчора вважав себе генієм, вже сьогодні міг опинитися за ґратами або навіть під розстрільною стіною. Бруневський добре розумів, що його успіх тримається на тонкій межі між легальністю та злочином. У ньому боролися дві натури – обережного підприємця і відчайдушного гравця. Іноді йому здавалося, що він стоїть на вузькому містку, натягнутому над прірвою, і кожен новий крок може стати останнім. Але попереду вабила обіцянка багатства, і ця спокуса була надто сильною, щоб відступити, і хоч здавалося, що фабрика живе звичайним життям, насправді її стіни були свідками безлічі таємниць. Там, де мали звучати удари молотків по підборах, часто лунали лише кроки змовників. У кабінеті директора народжувалися плани, які мали перетворити папірці й печатки на дзвінку монету, і кожна нова афера здавалася ще зухвалішою за попередню. Одеса в ті роки була містом контрастів. На її вулицях можна було зустріти людину в потертій гімнастерці, яка ледве зводила кінці з кінцями, і поруч нувориша у дорогому пальті з циліндром, котрий роз'їжджав на автомобілі, немов князь. Тут співали бродячі музиканти, і поруч торгували валютою валютчики. Усе місто дихало подвійністю, убогістю і розкішшю, чесністю і злодійством, і саме ця подвійність стала ґрунтом, на якому проросли афери Сергія Кириловича та його колег. З кожним днем Сергій Кирилович Бруневський відчував, що павутина, яку він так старанно сплітав, починає ставати надто густою. Його афери розросталися, мов бур'ян, що проривається крізь бруківку, і вже не піддавалися простому контролю. Те, що ще вчора здавалося витонченою грою, сьогодні дедалі більше нагадувало небезпечний танець на лезі ножа. Йому було чого боятися. У місті ширилися чутки, влада готує великі перевірки, інспекції вже не шпорять по підприємствах, і невдовзі черга дійде й до взуттєвої фабрики. Одеса гомоніла, мов ринок, де кожен продавець знає новину краще за сусіда. Одні казали, що з Москви надійшла директива прикрутити гайки, інші, що то лише плітки, але сам факт цього гомону тривожив Бруневського. Він часто стояв біля вікна свого кабінету, втупившись у подвір'я фабрики, де кілька робітників повільно перекладали ящики. Вигляд їхньої рутинної праці, цього маленького театру буднів, заспокоював його. «Все виглядає як треба», повторював він собі, немов заклинання, але внутрішній неспокій не відпускав. Племінник Ілля Гуровський, навпаки, сяяв самовпевненістю. Він бачив себе справжнім архітектором нової економіки, де головним товаром була не продукція, а вміння обдурити систему. У його очах світилося щось небезпечне. Азарт гравця, який відчуває смак виграшу і вже не думає про поразку, дядьку, казав він, заходячи до кабінету із завжди готовою усмішкою, поки вони думають, ми вже заробили, а якщо й прийдуть, то ми покажемо їм черевики, ось цю пару. Він піднімав ті самі штиблети, і хай дивляться, решта папери зроблять своє.
Бруневський слухав і кивав, але десь глибоко всередині розумів: така легковажність може обійтися надто дорого. Йому, на відміну від племінника, було що втрачати. Він бачив перед собою не тільки золотий блиск прибутків, а й сірі стіни тюрми. Тим часом Одеса жила своїм бурхливим життям. На Приморському бульварі гуляли закохані пари, на привозі з криком торгувалися за свіже м'ясо і кавуни, у порту розвантажували кораблі з далеких країн, але під цим пейзажем вирувало інше місто – місто блату, підпільних валютчиків, контрабандистів, шахраїв. Іноді здавалося, що два ці світи наклалися один на одного, як прозорі фотопластини. Вдень ти бачив одне, а вночі зовсім інше. Слово «блат» стало своєрідним паролем доби. Без нього неможливо було отримати роботу, придбати дефіцит, вирішити будь-яку справу. Усе трималося на зв'язках, на невидимих нитках, що переплітали людей, заводи, контори. У цьому павутинні і народжувалися афери, не випадкові, а системні, такі, що виростали прямо з ґрунту часу. Не дивно, що й сама держава у якийсь момент почала сприймати ці схеми як виклик. Спершу вона заплющувала очі, нехай, мовляв, нові підприємці шукають своє місце, але коли масштаби шахрайств стали загрожувати економіці, терпець урвався, почалися гучні процеси, з трибун лунали промови про господарських злочинців, які розкрадають народне добро. Газети виходили з гучними заголовками, а на шпальтах з'являлися прізвища, які ще вчора звучали як символи успіху. Бруневський відчував, що хвиля може накрити і його. Він знав, у разі провалу ніхто не кинеться його рятувати. Блат мав силу лише доти, доки система терпіла, але варто було владі вирішити показово покарати когось, і жодні зв'язки не допомагали, і все ж він не міг зупинитися. Афера з Цеперовичем і сином наближалася до своєї кульмінації. Два світи зійшлися у точці: з одного боку папери, підписи, печатки, що створювали ілюзію великої угоди, з іншого – порожні склади, відсутність товару і повна готовність отримати неустойку. Це був момент істини. Ніч перед вирішальним днем Бруневський провів без сну. Він сидів у кабінеті, лампа кидала на стіну його величезну тінь, і ця тінь здавалася йому втіленням усіх його страхів. У голові крутилися картини, інспектор із суворим обличчям, арешт, слідство, холодна камера, але водночас з'являлися інші образи – гроші, свобода, нове життя десь далеко, де його ім'я ще ніхто не знає. Коли на світанку він вийшов у двір фабрики, йому здалося, що місто прокидається неохоче, наче відчуває щось недобре. Повітря було важке, Море глухо шуміло за портом. Він стояв із тією самою парою черевиків у руках, єдиним доказом неіснуючої партії, і відчував, як доля балансує на кінчику цього шматка шкіри. У ті хвилини він зрозумів: афери Одеси – це не просто окремі випадки, це був цілий світ, особлива реальність, де вигадка мала більшу вагу, ніж правда, де гроші народжувалися з повітря, а люди жили на межі між свободою і в'язницею, і він, Сергій Кирилович, став частиною цього світу, його сином і заручником. Доля Бруневського губиться у тумані часу. Одні казали, що він утік за кордон і там розчинився серед інших біженців, інші, що його все ж спіймали і тихо засудили, без гучних газетних статей, але легенда залишилася. Одеса ще довго пам'ятала його ім'я поряд з іншими – Грінбергом, Гуровським, Яшкою Головком. І коли через роки місто згадувало 20-ті, хтось казав, то був час, коли у нас виробляли не товари, а самі лише афери, і в цій фразі жила вся правда епохи, гірка, але дивовижно приваблива.